Господи Боже, що Тебе славлять і Тобі поклоняються у Святій Тройці, нині вислухай молитву нашу і пошли Твоє божественне небесне благословення та освяти ікони оці окроплення всієї свяченої води на славу Твою і на спасіння людей Твоїх, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Освячуються ікони цією благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітай між нами, Христе, вітай, щастя єдине, цей час гостини, в невиннім серці, серці дитини. Ти наше сонце, життя і направо, праворуч.
Міша, направо, направо.
Між нами, Христе, вітай. Ти наше сонце, життя і рай, вітай між нами.